Десь влітку минулого року на нашому каналі вийшло відео про топ найнадійніших бюджетних автомобілів. Так ось сьогодні у нас друга його частина. Чи ви серйозно думали, що надійних автомобілів всього-навсього десяток? Е-е, геть ні. Взагалі дуже багато коментарів прилетіло на тему «А де ж японці? Що це за відео без Тойоти? Хіба Тойота для тебе це взагалі жарти? Хіба Тойота це не машина?» Так от, відповідь усім. Японці в Японії, Toyota – хороша машина. А найнадійніший бюджетний автомобіль – Daewoo Lanos. Ладно, насправді я жартую. Давайте полетіли і поговоримо, що ж у нас сьогодні буде насправді. Розпочнемо ми сьогодні з автомобіля, який є рекордсменом книги рекордів Гіннеса. Це машина, яка є найпродаванішою моделлю в історії автомобільної промисловості. Але водночас це автомобіль, на який ніколи не скажуть «Воу, ти ж купив просто фантастичну!» Бо це всього-навсього проста, надійна та всім давно відома Toyota Corolla. Якщо ми говоримо про бюджетні автомобілі і про компроміс між віком і ціною, то згадаємо у цьому відео покоління Е сто двадцять та Е сто сорок. Ці машини мають відмінну репутацію невибагливих, при цьому виконаних на доволі пристойному рівні якості автомобілів. На свій час вони були доволі технологічними і, як завжди у Toyota, люди платили за ці авто в салонах дещо більше, ніж за машини у конкурентів, та при цьому розуміли, що це авто не підведе та залишатиметься максимально ліквідним тривалий проміжок часу. До речі, і зараз ви можете помітити, що Toyota, в тому числі Corolla, часто доволі високі за цінниками на вторинному ринку. Єдине, що я раджу, це обирати вам механіки або автомати, ні в якому разі не роботи. Послухаєте, проблем точно не буде. Наступний варіант, який я радо зможу вам порадити, це Mitsubishi Lancer дев'яте та десяте покоління. Я скажу, що ви можете купувати будь-який із бензинових двигунів. Що стосується коробок передач, то тут ситуація аналогічна, як і з Тойотами, про які ми згадували дещо раніше. Тільки механіки або класичний гідротрансформатор. Я не можу сказати, що варіатори прямо жахливі, але з точки зору надійності вони дещо поступаються іншим варіантам. З недоліків знайти таке авто в живому стані кузова досить складно, а якщо і з'являються варіанти, то прямо оверпрайсні. Особлива проблема стосується Lancer X, тому що коли він тільки з'явився, його дизайн видавався просто супер агресивним, і ці машини навіть з двигунами до двох літрів купували люди, які уявляли себе за кермом Evolution. Через це ці машини часто отримували по різних частинах кузова. Якщо ж ви не хочете втрапити в халепу і купити поганий автомобіль, то ви знаєте, що завжди в описі під нашими відео є номери телефону, за якими ви можете подзвонити, проконсультуватись, і як результат ми підберемо для вас найкращий автомобіль. Я вже згадував у минулому відео, що хто точно не купить ненадійний автомобіль, так це таксисти.
І розпочнемо ми сьогодні із варіанту, який часто обирають люди цієї професії. Це машина, країна-виробник якої підкорила сучасну молодь, підлітків і не тільки своєю музикою. І якщо ви зловили цей логічний ланцюжок, то це кей-поп, Корея і, звичайно ж, Hyundai Sonata Y F або L F. Я вважаю, що як авто на кожен день класно підходять корейські газові сонати. Якщо ви не дуже вибагливий автоестет і вас не лякають пробіги у триста плюс тисяч кілометрів. І то це в кращому випадку. З бензиновими легше, їх можна знайти в хороших технічних станах та у непоганих комплектаціях. Я не буду розповідати про все в деталях, бо на нашому каналі є відео про обидва ці автомобілі, де ви зможете почути абсолютно все, що потрібно. Посилання ж я вам залишу ось тут, трішки вище. Як то кажуть, пересядемо з комфорту в економ, і левова частка автомобілів в цьому класі в таксі – це Peugeot триста один. Зрозуміло, як я підв'язав? Левова частка і значок Peugeot з левом. Угу. Ідеальний варіант – це бензиновий або дизельний двигуни один і шість десятих літри. Прості, ресурсні та доволі економічні. Ну і важливе уточнення – механіка і тільки механіка. Тут, звичайно, і мінус. На ринку багато екземплярів із скрученими пробігами або не скрученими і шалено великими. Тому, знову ж таки, є певний момент, що щоб знайти ту єдину, яка вас в повній мірі задовольнить, прийдеться попотіти. А знаєте, з чим попотіти вам точно не доведеться? Так це з двигуном вашого автомобіля, але тільки за однієї умови. Якщо ви будете використовувати бі два Oil Treatment від Bardahl. Це присадка, яка покращує характеристики мастила, відповідно зменшує тертя між деталями двигуна і подовжує його ресурс. В описі під цим відео ви, звичайно, зможете знайти посилання для того, щоб замовити даний продукт у Bardahl, і з промокодом KRUKAUTO отримаєте ще й знижку у шалених двадцять відсотків. Тому користуйтесь тільки якісною продукцією для своїх автомобілів. У минулому відео, розповідаючи про Ford Focus, я пропустив одну чималеньку деталь, яка є надзвичайно важливою. Називається вона платформа сі один, яку цей автомобіль ділить із автомобілями інших брендів, такими як, наприклад, Mazda п'ять, Mazda три, Volvo ес сорок, Volvo ві п'ятдесят. Є ще декілька інших, менш популярних, тому їх я не зачіпатиму. Але стосовно вище згаданих, то зауважу, що всі вони гарно себе зарекомендували. Єдиний момент, який не варто пропускати, це те, що у Маздах кузов трішки гірше оброблений з точки зору корозійної стійкості. Якщо авто не було в суттєвих Д Т П або якісно зроблене, то проблем не буде. У зворотньому ж випадку готуйте гроші на малярку, аж поки не знайдете хорошого майстра, який зможе остаточно вирішити ваші проблеми.
А от в якого автомобіля точно хороший кузов, так це в Toyota Avensis. Ми згадаємо про покоління Т двадцять два та Т двадцять п'ять. Зустріти ці машини з корозією чи якісь гнилі – це приблизно рівноцінно з тим, щоб зустріти Віна Дизеля в маршрутці Київ-Бровари. Звичайно, бувають виключення у машинах, які були в Д Т П. Обрати ви можете будь-який із двигунів, запропонованих на ринку. Із найсерйозніших проблем, які з ними були, це, до прикладу, залягання кілець в моторах один і вісім в дорестайлінгових Авенсісах. Більше суттєвих моментів зауважено не було. Знову ж таки, я хочу зауважити в цьому відео, що ми не говоримо про те, що є автомобілі, які зовсім не ламаються. Це життя і бувають абсолютно різні ситуації. Ви можете купити, до прикладу, бі ем ве, які часто асоціюють з дуже такими ломучими і проблемними машинами, але купити в хорошому стані, експлуатувати її в нормальних умовах, вчасно обслуговувати її, вона проїде вам триста тисяч кілометрів без якихось зайвих проблем. І водночас ви можете купити там міфічно надійну, припустимо, Toyota Prado, яка взагалі в теорії і в міфах та легендах не ламається. При цьому вона вам буде робити купу нервів, бо ви її неправильно експлуатуєте або купили в уже поганому недоглянутому стані, чи, наприклад, вам пару разів попалися криворукі майстри на сервісі. Тому це все нормально, у кожного свій досвід, і ми будемо дуже сильно раді, якщо ви будете ділитися своїм у коментарях і розповідати, на яких машинах їздите ви і чи можете ви їх, в принципі, рекомендувати для інших. Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли на каналі виходить свіженький контент. На наступній позиції у нас сьогодні знову ж таки японець, як ви і чекали в коментарях під минулим відео. І це, на мою суб'єктивну думку, найкрасивіший із сьогодні запропонованих варіантів. Це Honda Accord сьомого покоління. Це дуже класний, стильний і, незважаючи на вже немалий вік, автомобіль, на якому в додачу до привабливого дизайну є й чимало запасу ресурсу. На ринку ви можете побачити варіанти з пробігами триста-чотириста тисяч, поспілкувавшись з власниками яких ви здивуєтесь від фраз «та таке, розхідники міняв і більше нічого». Найважливіше, що ці машини люблять правильний, якісний сервіс і хороші запчастини. В такому випадку ви будете їздити і витирати лише сльози щастя, а не мастило з рук після чергового ремонту. Наступний, а краще навіть сказати, крайній варіант на сьогодні – це просто машина-легенда. Машина, яку дуже люблять в Україні і до якої, відверто кажучи, підійшовши на вулиці, хочеться звертатись, говорити і лише на ви. Це, звичайно, Toyota Camry сорок. Окрім того, що їх просто люблять в Україні, їх ще й люблять продавати з пробігами у сто двадцять тисяч кілометрів, наче на ній за п'ятнадцять років ніхто не їздив.
При цьому саме їх в хорошому стані ви можете знайти із пробігами у двісті п'ятдесят триста тисяч і не почуєте претензій від власника. Я не буду приховувати той факт, що вважаю цю машину пенсіонерською і дещо нудною, але й сперечатись з її ресурсністю не доводиться. Так, не чекайте економічності в її два з половиною або три з половиною літрових двигунах, не шукайте й дешевих запчастин, але це точно той варіант, за який ніколи не буде боліти голова. Звичайно, що ж, якщо, звичайно, якщо вдасться знайти машину у достойному стані. Загалом це все, про що хотілося розповісти сьогодні. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ми дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо раптом ви ще цього не зробили. Всім мирного неба, всім па-па!